Моє вітання, це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморській телерадіокомпанії, в студії Катерина Некреча. Мій гість, отець Любомир Яворський. Вітаю вас.
Вітаю вас, пані Катерина.
Координатор капеланів Української греко-католицької церкви. Така, така тема, я собі так придумала нашу розмову, чи є Бог на війні? Це е, я людина, яка не була ніколи на війні, чесно вам скажу так, і в зоні АТО. Але е, спілкувалася багато е, і багато історій чула, звісно, і читала. Скажіть, е, рух капеланів в Україні, він почався, коли війна почалася в Україні? Чи вже були готові священники, які готові були залишити мирний регіон і поїхати на війну?
Ну, бачите, рух капеланів, він почався активний, досить активно, ще коли тільки сформувалися Збройні Сили України. І вже тоді були капелани, тому що це є притаманно, коли я біля військовослужбовців, капелан, священник, це досвід різних країн світу, це досвід України в тому числі. Просто ці всі роки атеїстичного панування, атеїстичного часу забрали десь, та, і капеланів замінили тоді замполіти.
Угу.
Хоча ми завжди кажемо, що капелан це не має, це не є та людина, це не є той священник, який має тепер замінити виховників.
Угу.
Але на той, в той час так відбулося. І е, тільки коли створилися українські Збройні сили, і вже були призначені від нашої церкви єпископ відповідальний, який мав координувати діяльність, який мав організовувати співпрацю з Збройними силами і іншими військовими формуваннями.
Угу.
Не було так просто. Ніхто не розумів, що таке є священник в армії. Дивилися дуже дивно, що він тут буде робити, цей батюшка, чи отець, чи, чи пастор, чи хто. І треба було пробиватися крізь камінь. І десь дуже активна фаза випала на наше капеланство, це дві тисячі шостий рік, коли вже, навіть дві тисячі п'ятий, коли вже були нормативні якісь документи в Міністерстві оборони, коли підписали директиву Д двадцять п'ять, коли була створена Рада душпастерської опіки при Міністерстві оборони, коли закликали сім конфесій. Чому взяли сім конфесій? Тому що тих сімох конфесій вірні були представлені в Збройних силах. І тому тоді створили раду, тоді написали кодекс честі військового капелана, тоді концепцію цілу сформували. Тобто і вже цей рух провадився. І більше того, навіть робили міжнародні конференції, круглі столи для того, щоб вивчити досвід. А який досвід, або яка модель нам потрібна в Україні? Тому що знаємо, що передові найкращі моделі в світі – це є німецька, американська, польська досить, наші сусіди досить хорошу мають модель. І ми тих кликали експертів, коли ми дивилися, яка би нам модель підходила. Хоча однозначно, одноголосно всі конфесії говорили, що ми не можемо брати конкретної моделі. Ми трошки інші, ми мусимо трошки там, трошки там, трошки там.
Угу.
І це все напрацьовувалося. Ми
Тобто зараз своя модель вже є.
Вона тільки тепер формується, ця модель. Нема, на превеликий жаль, тому що це дуже складно створити модель. Ми маємо відповідне законодавство, а до того нашого законодавства треба прикрашати ту модель. Ми, не, ми би хотіли модель вже запропонувати, яка би мала бути, але наше законодавство під неї не може лягти. І тому ми поки що робимо все так, щоб воно лягало під те законодавство, яке є. Тут треба дуже працювати і створювати ініціативні групи, щоб міняти законодавство.
Угу.
Але хотів би сказати, що сьогодні капеланство у зоні АТО, на війні, як ви кажете, воно показало свої плоди.
Отець Любомир, розкажіть, скільки там капеланів зараз знаходиться з батальйонами чи а, з армією українською?
Я вам скажу статистику Міністерства оборони, які подали, в нас з'їзд капеланів тими днями проходив. Міністерство оборони подали статистику, що двісті капеланів служили для військовослужбовців на загал зараз. вісімдесят з них були в зоні АТО, які приблизно місяць часу там перебували, безперервно. З них більше сорока це були капелани Української католицької церкви, нашої церкви. І тому десь приблизно, якщо візьмемо вісімдесят капеланів там було, це дуже мало. Певно, що якщо ми подивимося на моделі інших країн світу, в них розрахунок один капелан на тисячу.
Угу.
Якщо я не знаю, скільки зараз, не, не хочу відкривати тих, може то є таємниця, може ні, скільки там є військовослужбовців в зоні АТО, але точно, якщо по тому підрахунку, то в тих вісімдесят то є забагато. Це є забагато. Але ми бачимо, що коли ми відвідуємо, коли я сам відвідую ті військові частини, їду, я постійно бачу, що немає капеланів. Я постійно зустрічаю, що немає капеланів. Великий брак. До нас постійно телефонують, дайте нам капеланів, вони хочуть капеланів. Хоча Генеральний штаб дає нам запит, нам дали запит, ми, вони знають, що від нашої церкви стабільно є тринадцять капеланів в різних місцях.
Угу.
І нам дали запит, дайте нам ще чотири. Ми подивилися, в який там сектор, ми дали ще, скажімо, туди чотири. Але це ще замало, це ще критично мало. Тому нам треба всім зараз дуже сильно працювати, як і церкві, бо це для нас був виклик. Якщо ми мали до початку війни шістдесят сім капеланів, на сьогоднішній день вже близько п'ятдесяти пройшло через зону АТО, то ще всі наших шістдесят сім не пройшло. Тобто нам ще так треба працювати, щоб священники заохочувалися і хотіли їхати і там служити для військовослужбовців.
Яка там ситуація в зоні АТО? Про що розповідають капелани? Про що говорять їм військові? І чи є в них змога, такі випадки, можливо, були, що з місцевими жителями спілкувалися?
Ми, як капелани, перше, основний наш принцип, ми як капелани для всіх.
Ми ніколи не ставимо собі якихось конфесійних границь чи чогось іншого.
Угу.
Ми коли відвідуємо, мене ніколи не питали, з якої конфесії. Ми є капелан, ми мусимо бути для всіх. В той спосіб, як і для конфесійності для всіх, так само і для військових, і для тих людей, які там живуть. Ми не можемо бути тільки там для військових. Тому що через наших капеланів ми працюємо з біженцями там, які є на місцях, з населенням, яке є на місцях, допомагаємо, стараємося різною гуманітарною допомогою та сприяємо з-за кордону, яку їдуть, передаємо.
Угу.
Тобто через наших капеланів вони є такі містки. Ми можемо дуже багато речей робити, дуже багато допомагати. Можливо, навіть не завжди властиве для церкви. Бо для церкви найважливіше це треба було бути просто там. Бо що ти є такий капелан? Як я приїжджаю, наші капелани зараз свідчать, головне, що є присутність його. Все. Мінімум стресу, уже менше стресу. Знають, що отець є. Просять, отче, давайте з нами поїдемо, десь там е, перевозять техніку чи що. Їдьте з нами, ми знаємо, що все буде нормально. Вони їдуть спокійно, вони знають, що я з ними капелан. Отче, летить вертольот, летимо з нами. Отець сідає, летять з ними. Тобто є велика довіра е, до військового капелана. Але мушу сказати, що капелан виснажується. Ми ось зараз за підсумками нашого з'їзду капеланів, у нас було п'ятдесят капеланів, які пройшли в зоні АТО, вони за місяць часу дуже виснажуються. На них дуже багато виливається негативу. Ми бачимо, що капелан, він бере від людей, від військових, можливо, навіть тої об'єктивної, але злості. Може, навіть об'єктивної, але агресії. Тому що хлопці з тим приходять. Тому що зайшов окупант, тому що зайшов хтось, вбиває їхніх братів. Вони об'єктивно це говорять, вони переживають. Але священник – це є той, який, капелан – це є той, який має давати там надію, знаєте, і має бути тим світлом. І коли це світло завжди, деколи буває, що пригашується, тому ми мусимо міняти часто капеланів, відбувати різні тренінги, навчання для них, щоб вони відживлювали свій внутрішній дух.
Отець Любомир, а одна із десяти заповідей, так, це не вбий. От як священник там говорить з хлопцями, які, які на війні, які мусять захищати свою державу, свою землю. Як трактувати таку заповідь?
Бачите, це є складне питання, але водночас воно є дуже просте. Маємо дуже багато різних соціальних доктрин, документів, які говорять про війну, про справедливу війну, про якісь інші застосування зброї. <clears throat> І коли ми говоримо застосування зброї, якщо військовослужбовці застосовують зброю, боронячи мир, захищаючи своєї країни, то вони не мають гріха.
Певно, що так. Коли ми говоримо, я не раз сам, коли говорив до хлопців, що е, спілкуючись з ними, а вони чи то сповідаються, чи то не кажуть, бо вони бояться вбити, хтось боїться, хтось має делікатну душу, а він вбив. І коли ти йому кажеш, що е, тут є оправдані твої вчинки, а він каже, отче, я все рівно вбив. Тоді ми мусимо говорити, що так, вбив, бо був наслідок гріха. Але маєш, можеш, маєш можливість приступити до сповіді і маєш повне право звільнити себе від того, що в тебе тягорить. А інші, наприклад, не відчувають цього. Вони не відчувають того, що вони вбили, бо їм, вони знають, що вони виконують.
Це інша вже проблема.
Це вже, може, це не є проблема, але вони просто мають таке сумління. Вони знають точно, що вони цього, що вони правильно роблять. І вони, вони правильно роблять, вони захищають свої. Хоча моральне богослів'я, воно по-різному говорить. Воно говорить, як маєш нагоду не вбити, то порань його, стріляй в ногу, якісь порань десь, які, щоб він мав життя, та не забрати життя людині. Але це, але священники дають собі раду з тим. І коли є священник, дають собі раду. Це, це не є найпроблемніше питання.
А, у нас є одне відео, яке на Ютубі, так, це я так знайшла.
Угу.
А, у вересні воно було додано, а, це похорон одного з бійців правого сектору, за тим описом, який, ну, якщо то, то та інформація є а, е, правдивою.
Угу.
І дуже багато, я так розумію, користувачів е, інтернету росіян, які е, дуже негативно відкликаються про нього.
Угу.
Ну і зараз побачите чому.
Угу.
Нехай не тішаться вороги, що падають наші кращі із кращих. За кожного із наших ляже їх десятки. Вони прийшли сюди, бо їм треба наша земля. Вони хочуть, щоб ми віддали їм нашу землю. Ми зробимо це, але навпаки, не їм землю, а їх віддамо нашій землі. Любіть ворогів ваших. Так. Але особливу любов до наших ворогів проявляє, проявляла і буде проявляти наша свята українська земля. Вона з любов'ю приймає всякого ординця, всякого загарбника, всякого ворога, який прийшов, ступивши на нашу землю, щоб її оскверняти. Наша земля відкриває своє лоно і приймає його туди навіки. Прийме вона і цю московську орду. Прийме як одного.
Не тішся, враже, сотня поляже, тисячі воїв стануть до борні. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації!
Чи може священник е, говорити смерть ворогам і от така промова? По... Я, я розумію, так, про що говорить, і там написано, що це капелан греко-католицької церкви.
Угу. Угу.
Я розумію, про що говорить, але чи може служитель а, церкви?
Угу. Бачите, я на початку нашої передачі я говорив про священників, які е, беруть забагато цього негативу, знаєте, і агресії цієї. Це є, це є наявний приклад того, що ви показали, знаєте. Не мав би так говорити. Е, церква засуджує такі вчинки. Знаєте, людина є слабка кожна. Вона, е, я, я мав з тим отцем спілкування після цього. Е, спілкувався з ним, він казав, це все відібрали, це все не так, я все по-іншому мав. Я кажу, отче, я сам це бачу. Як ви говорили. Це не, це не був капелан наш. Ми його не направляли по лінії Міністерства оборони. Е, він собі сам знайшов шлях до добровольчих батальйонів, де він, скажімо, для них є капеланом. Е, він наскільки перейнявся цією агресією, що мають люди, що сам її починає е, викидати себе. А це є дуже погано. Це є неправильно. Священник не може, він має бути свідком надії, віри, любові. Він має говорити про те, що любов переможе. Не злість переможе, не агресія переможе. Ми не... Це є без сенсу. Мені прикро, що є такі випадки, мені дуже прикро, що є такі випадки. І для того ми робимо з'їзди, беремо наших капеланів, щоб таких випадків не було. Вони не мають місця мати такі випадки.
З іншої сторони, всі ми люди, і зрозуміло, що а, цей капелан, так, він коли бачив і смерть, і бачив реальну війну, а, людський фактор тут зрозумілий. Якщо говорити не про а, людей, які є служителями церкви, а про звичайних людей, і все ж таки, коли бачиш ці всі наслідки, спілкуєшся з людьми і розумієш, який жах там відбувається, то до країни-агресора ставлення, на жаль, таке. Чи треба з цим боротися і як до цього правильно ставитися? Чи потрібно таке внутрішнє певне очищення? Чи
Знаєте, є проста формула до цього. Ми пройшли Майдан. В масштабах е, він був менший, ніж те, що зараз відбувається в АТО. В масштабах жертв він був набагато менший, ніж те, що відбувається в АТО. Ми завжди говоримо з нашими вірними на парафіях. Коли був Майдан, пригадайте собі, як ми молилися. Кожного дня в дев'ятій годині кожна наша християнська родина запалювала свічку і молилася, щоб це все закінчилося, щоб все було добре, щоб мир настав. Сьогодні ми спостерігаємо менше молитви. Сьогодні ми спостерігаємо дуже багато, знаєте, цієї агресії до сусідньої держави, до окупанта, до ще чогось.
Може, я скажу, що вона є об'єктивна знову. Тому що людина розуміє, що тут ми, ми маємо спокійне життя. Навіщо до нас вторгатися, навіщо нас вбивати? Людина скаже, але я знаю точно, як священник, що наша агресія не дасть нам можливості перемогти. Ми не переможемо агресією. Ми переможемо любов'ю, вірою, надією, своєю стриманістю. Ми, ми маємо обов'язок боронити свій край. Це, що я кажу, любов, віра, надія, це не є те, щоб відійти. Ні. Але цей дух має бути наш наскільки сильний, але ми не маємо ставати тими, які приходять до нас і нас нищуть. Це і бідні, нещасні люди, змарновані. Наприклад, якщо військовослужбовці тих, з тої сторони, в них навіть не бачать людей. Вони кажуть, це є не люди. Так, їхні вчинки є нелюдські. сто відсотків їхні вчинки є нелюдські. Але це є люди. Знаєте? І тому, коли зараз поставиться до них, що це є не люди, ми будемо просто такі самі, як вони. І то, а це потрібно ворогові. Це потрібно дияволу, щоб такі самі стати і в то саме війти, і воно так закрутиться, що воно тоді не має сенсу. Я вам скажу, коли спілкуємося, я не то, що кажу, ідеалізую щось. Я це говорю з того досвіду, коли я спілкуюся з людьми, і людина говорить, так, справді, треба більше молитися, треба більше працювати над собою, треба викидувати з себе ненависть серця. Якби отець також би працював над тим, я думаю, що тепер працює. Він зрозумів десь свої е, мож, е, е, вихват цієї енергії його негативної, який виплеснув десь, можливо, би по-іншому би зараз говорив. Так.
Чи а, були ви в зоні АТО?
Я був там.
Чи спілкувалися ви, ну як це все відбувається, коли ви їдете, чи, можливо, якось спілкувалися з терористами на певних блокпостах? Чи, чи було, був такий досвід?
Я, е, я, я не знаю, дякувати Богу чи ні, але я не доїжджав до тих блокпостів, щоб потрапляти в, в, вже в, там, в Д Н Р чи Л Н Р, до, на там ті їхні блокпости.
Угу. Може, скажете про досвід ваших колег, я так скажу, так, інших священників, тому що ми ж знаємо ситуацію, коли священники, і в тому числі у вашої церкви, вони були в полоні.
Е, е, ні, ні. Угу. Це очевидно, але це ми, знаєте, це є тут бар'єр, куди священники наші капелани не заїжджають на ті блокпости, не йдуть, це є небезпечно, їх просто затримують там, та, і не знати, що будуть робити.
Угу.
І були наші священники, які в полоні. Знаєте, воно відбувається все класично. Я був шість разів, об'їжджаю постійно ці їхні наші пости, і де є наші капелани, відвідуємо. До нас ставляться дуже позитивно, наші військовослужбовці нас чекають, ми завжди як їдемо, ми з собою щось веземо, ми їм щось передаємо. На початках, коли бракувало тих бронежилетів, касок, ми це робили, тепер бракує тепла, ми це робимо, там спальники, ще щось. Нас дуже вічливо, гарно приймають, всюди нас чекають, приїжджаємо з різними колективами, їх підтримуємо на духу.
Є випадки, ми, ми спілкуємося, знаєте, з капеланами і священниками в тих регіонах, знаєте, в різних.
Угу.
І скажу вам, що ми не хочемо наражати наших священників, які є в, в тій, на тій території, сьогодні окупованій, тому що вони залишили, вони, ті, які залишились там, вони дуже мужні, бо вони лишилися для своїх парафій. В них храми повні, люди приходять молитися до церкви.
І це їх рішення залишитися там?
Це їх рішення залишитися там, знаєте, служити своїм людям, знаєте.
Як їм вдається? Вони ж спілкуються з людьми, в яких зброя, які думають, ну, які контролюють там ситуацію, які є злочинцями, так ми їх бачимо. І, і які можуть взяти в полон священника, що взагалі, ну, здається чимось, ну, просто нереальним, ненормальним. Як, я, якою мовою вони з ними говорять?
<laughs> Напевно, напевно, вони розмовляють з ним російською мовою.
Я не в прямому сенсі, так говорю, але...
<laughs> Це напевно. Знаєте, тут є такий парадокс, що і з цієї сторони є капелани, і з тамтієї сторони є капелани, священники.
Угу.
Знаєте? І ми би мали бути колегами-капеланами. Знаєте? І з тієї сторони, якщо зі сторони Д Н Р, Л Н Р і, і з Російської Федерації, я точно знаю, що там є капелани. І вони освящають, і вони підтримують, і вони збудовують їх на духу тих людей. Знаєте, це є дуже, це дуже прикро, знаєте, що так відбувається, тому що ця людина йде як агресор в напад, та? Я би не хотів в такій ситуації опинитися, коли я є капеланом, і коли наша країна стане агресором, я маю їхати з військовослужбовцями, щоб це робити. Я би, я би дуже не хотів такого собі уявити. А про наших священників, які там залишились, я просто з коректності не хотів би про це говорити і з, з їхньої якоїсь безпеки, і з їхнього перебування там.
Угу. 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 А на вашу думку, це знову ж таке питання дуже абстрактне, але я часто його ставлю нашим гостям, щоб почути дійсно думку.
Угу.
Коли це все закінчиться і що для цього потрібно? Коли закінчиться війна, коли буде мир?
Знаєте, одне, що знаємо точно, на всіх двісті процентів, що воно закінчиться. Це одне, що нас має надихати на надію. Що воно закінчиться, рано чи пізно воно закінчиться. Питання, коли, воно є складне. Якщо е, до військових говорити, коли військових запитають, то вони там розказують різні історичні факти різних війн, і вони кажуть, якщо навіть зараз би закінчилося, то ще два роки воно мусить тривати, бо на тих територіях і це все інше. Тобто військові вони розмалюють дуже, скажімо, якийсь е, широкий цей план або ті дії, які будуть відбуватися. Зі сторони віруючої людини, християнина, як священника, Я не можу оцінити тих військових дій, які там роблять, але своєю вірою я би хотів і бажав би, щоб це якнайшвидше закінчилось, бо розумію, що там дуже втомилися люди. Знаєте, зараз зима, ці умови, які осінь, саме болото, надзвичайно складно. Я, я розумію наших військових, але наших військових приїжджають, підтримують люди, є е, такий національний фронт. Вся Україна сьогодні передає, знаєте, тих людей підтримує. З тамтої сторони так немає, знаєте. Е, холод, грітися, стиратися, ну це, це нема тих умов. Це надзвичайно, це не літом, що можна було собі провадити, знаєте, і в легкий спосіб. То зараз дуже складні умови, і тому, може, ті складні умови би щось би підштовхували до того, щоб це якось закінчувалося. Але я думаю, що треба говорити, спілкуватися і молитися, і тоді воно буде мир.
Дякую вам за те, що ви до нас завітали.
Дякую вам.
І я бажаю вам також того, щоб був скоріше мир, і передавайте від нашого телеканалу вітання всім капеланам.
Обов'язково передамо.
Також дуже вдячні за їх служіння і за їх роботу.
Дякую вам.
Отець Любомир Яворський в нашій студії. Я дякую вам за те, що ви з нами залишаєтеся. Ми це справді цінуємо і працюємо для вас кожного дня.